Коли я вийшла у декретну відпустку, то зрозуміла, що випічка – це те, що приносить мені задоволення та дає заспокоїтися і гарно провести час, а також порадувати своїх рідних. Тому час від часу я знімаю рецептики і викладаю їх також для вас. Цього разу я взяла 60 грам вершкового масла та 150 грам цукру. За бажанням також можна додати ваніль та перетерти у таку масу. До неї додаю 60 грам олії соняшникової. Наступний етап – вбиваємо яйця. У цей рецепт іде небагато яєць, лише 2. Ретельно збиваємо все це міксером і додаємо 240 мг молока. Та продовжуємо все це збивати міксером. 250 г борошна, 40 г какао та 10 г розпушувачу я змішала між собою та зараз частинами ввожу у попередню масу, замішуючи ось таке шоколадне тісто. Наповнюємо тістом формочки, які вам зручно, у мене сьогодні силіконові. І відправляємо в духовку на 180 градусів на 20-25 хвилин. Ось такі красиві, ароматні, а головне смачні кексики у нас вийшли. А вам, якщо сподобалося моє відео, то підписуйтесь, щоб не пропустити наступні рецептики.